Два роки війни, мобілізація триває. Серед мобілізованих, звичайно, є і будуть чоловіки, які мають реєстрацію в якості фізичної особи підприємця. У цьому відео дам відповіді на найчастіші питання, які ставлять наші клієнти і стосуються вже мобілізованих і потенційно мобілізованих ФОПів. Про бронювання, чи треба закривати ФОП, якщо мобілізували, чи можна вести фактично підприємницьку діяльність, перебуваючи на службі, як бути з працівниками, про податки, звітність і, і так далі. Буде інформативно. Поїхали! Чи можуть ФОП отримати бронь від мобілізації? Ні. Фізична особа-підприємець не може отримати бронь ні для себе, ні для працівників. Закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а також відповідна постанова Кабміну сімдесят шість не визначають ФОП як тих, хто може виступати з пропозицією до бронювання військовозобов'язаних. Чи треба закривати ФОП, якщо мобілізували? Ні, не треба. Як роз'яснює Державна податкова служба, якщо у мобілізованого підприємця немає бажання припиняти державну реєстрацію, то робити цього не треба. На це прямо вказує частина третя статті тридцять дев'ять Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Це стосується як мобілізованих, так і тих, хто підписав контракт. Чи можуть мобілізовані фізичні особи-підприємці безпосередньо займатися підприємницькою діяльністю? Тут однозначної відповіді нема, є купа нюансів. Як я вже сказав, відповідно до законодавства, за мобілізованими громадянами не припиняється державна реєстрація у якості ФОП. Тобто обов'язку закривати ФОП немає. Це питання лишили на розсуд самого ФОП. Проте нормами спеціального антикорупційного закону про запобігання корупції визначено, що суб'єктами, на яких поширюється дія даного закону, є також військові посадові особи Зе Се У. Це означає, що обмеження щодо суміщення і сумісництва, в тому числі заборона на заняття іншою оплачуваною діяльністю, поширюється на військових посадових осіб Збройних сил України і інших військових формувань. Хто ж відноситься до військових посадових осіб Зе Се У? Відповідно до частини дванадцятої статті шість Закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовими посадовими особами є військовослужбовці, які обіймають штатні посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків.
або які спеціально уповноважені на виконання таких обов'язків згідно з законодавством. Так от, на жаль, чинне законодавство не встановлює виключний перелік військових посад, яким або дозволяється, або яким не дозволяється займатися підприємницькою діяльністю у вільний від служби час. А це вже може призвести до зловживань з боку контролюючих органів і вибіркового притягнення до адміністративної відповідальності. Що робити мобілізованому ФОП з найманими працівниками? Якщо ФОП попри мобілізацію хоче продовжити свою діяльність і має найманих працівників, то згідно з роз'ясненнями податкової він може на цей час уповноважити іншу особу виплачувати заробітну плату працівникам. На цю особу покладається обов'язок нараховувати і утримувати із заробітної плати працівників П Д Ф О, військовий збір і Є С В. Однак сплатити ці податки до бюджету зобов'язаний сам ФОП. У нього для цього буде сто вісімдесят календарних днів з першого дня демобілізації, без нарахування штрафних санкцій за будь-яке прострочення. Якщо ж мобілізований ФОП вирішить звільнити своїх працівників, він зможе це зробити з власної ініціативи на підставі пункту десять частини першої статті сорок Кодексу законів про працю. Однак на цій підставі не зможуть бути звільнені захищені працівники, тобто вагітні жінки, жінки з дітьми, а також вже мобілізовані працівники. При цьому мобілізованому ФОП дозволяється відтермінувати здійснення усіх виплат і видачу необхідних документів звільненому працівникові. Вони зможуть це зробити без застосування санкцій і штрафів протягом місяця після демобілізації. Що з податками у мобілізованого ФОП? Тут держава дійсно все визначила чітко і е, в інтересах самого ФОП, оскільки його звільнено від нарахування і сплати П Д Ф О, якщо він на загальній системі оподаткування, і від єдиного податку, якщо він на спрощеній системі оподаткування. Від подання звітності мобілізований ФОП також звільняється. Звільнення стосується всіх ФОП і діє на весь період їх військової служби і не залежить від наявності або відсутності найманих працівників системи оподаткування отриманого доходу, а також від групи чи ставки єдиного податку. Але тут важливий нюанс. Щоб отримати звільнення від П Д Ф О чи єдиного податку, треба подати в податкову службу за місцем реєстрації ФОПа заяву і копію військового квитка або іншого документу з центру комплектування, в якому зазначені відомості про мобілізацію. Причому це можна зробити або відразу по мобілізації, або протягом десяти днів після демобілізації. Те ж саме стосується і сплати Є С В за, за себе. Можна не платити, не подавати звітність, але лише за себе. За працівників треба і платити, і е, звітувати. Е, за виключенням мобілізованих найманих працівників, яким не виплачувалася заробітна плата. Сплата П Д В е, мобілізованим ФОПом. Мобілізований ФОП, платник П Д В, не звільняється від обов'язку нарахування, сплати П Д В та подання звітності з П Д В за періоди, в яких присутні операції з постачання або придбання товарів чи послуг. Відповідно, в періодах, коли таких операцій не було, він не зобов'язаний подавати податкову звітність з П Д В. Більше інформації про юридичні аспекти ведення бізнесу вже є на нашому каналі. Тож підпишись і будь в темі. До зустрічі в YouTube.